Добрий день, друзі! Ви на каналі "У нас найсмачніше". Сьогодні ми пішли в ліс, поліський ліс, на тихе полювання. Тут така краса. Ось і дубок одягнувся в яскраві шати. Уже листя його й опадає. Ах, а серед дубового листя виріс справжній їстівний грибок. Це цар грибів. Це білий гриб. Та він же ж тут і не один. Заховався під листочком ще один. Парою виросли гриби. Ось ми наразі їх посмажимо з цибулею й морквою. Як ми смажимо гриби? Посилання під відео. Це неймовірна смачна страва. Вдале сьогоднішнє полювання. У лісі так спокійно, так тихо. Ми віримо, що все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей! Ось вполювали ми й красноголовця. Серед шишок знайшли й польовички. Пара. Назбирали і сироїжок. Це поганка, мухомор. Ах, і смачна у нас сьогодні буде страва. Смачного!